Екгарт Толле. "Сила моменту тепер. Практика". Основні ідеї, медитації та духовні вправи. У перекладі Ярини Вінницької. Львів. Видавництво Терра Інкогніта, дві тисячі двадцять перший рік. Читає Корвін. Вступ. Мою книгу "Сила моменту тепер" вперше видано в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а її внесок у розвиток колективної свідомості людства перевершив усі мої сподівання. Перекладена п'ятнадцятьма мовами, вона й досі здобуває відданих читачів по всьому світу. Я щодня отримую листи, де вони зізнаються, як ідеї, викладені в книзі, змінили їх життя. Хоча плоди божевільної діяльності егоїчного розуму можна тепер спостерігати повсюдно, але з'являється і дещо нове, цілком нове і нетипове. Ніколи ще не було такої кількості людей, готових вийти за межі колективних ментальних установок, тих, що тримають людство в лещатах страждань з прадавніх часів. Усе частіше ми помічаємо прояви нової свідомості. Досить страждати, проблиски цієї свідомості зароджуються і зараз, у глибинах вашого єства, поки ви читаєте ці рядки. Рядки про те, що не варто страждати самим і примушувати страждати інших. Можна звільнитись від страждань і жити вільним життям тут і тепер. Багато читачів неодноразово писали мені, що хотіли б мати практичні поради з сили моменту тепер у зручному форматі, щоб завжди були під рукою. Цей запит спричинив появу цієї книги. На додачу до вправ і практик тут вміщено стислий виклад основних ідей і концепцій, які можуть стати щоденною абеткою практиканта. Ця книга надається до медитативного читання. Коли ви читаєте поволі, то вашою метою стає не отримання нової інформації, а спроба, читаючи, увійти в інший стан свідомості. Можна перечитувати той самий абзац кілька разів і щоразу проживати його як вперше. Адже слова, сказані чи написані у стані присутності, мають особливий трансформаційний посил. Це і є та сила, яка може пробудити присутність у читачеві.
Тому найкраще читати книгу повільно. Можливо, вам захочеться зробити паузу і дозволити собі хвилю пороздумувати. Або навпаки, побути в цілковитій тиші. Або спонтанно схопити книгу, розгорнути на будь-якій сторінці і прочитати декілька фраз. Це книга для тих, кого лякає сила моменту тепер. І вона може стати початком вашої великої мандрівки. Екгарт Толле, дев'ятого липня дві тисячі першого року.